Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
О, Фріволі, ти куди йдеш?
Я на роботу, а що?
А, ну добре.
Я вже подумав, що ти. На роботу. Добре.
О, Фріволі, ти І де ти працюєш?
Куди? Я працюю кур'єром, а що?
У нас є нова ідея.
Тобто кримінальна?
Ну так. А що?
Ні, я тоді відмовлюся.
Але ж.
Ні. Добре, не почати, га? Добре. І куди мені на віднести заказ? А, точно, на адрес 32, точно.
Фріволі, постій.
Але ж і сказав.
От пам'ятаю, на війні ми тоді, ну, з ворогами були воювали, але один з у нас був кур'єром. А де наш клуб? Кура кур'єр. А, зараз не приїхати. Угу. О, ти приніс піцу? А, так. І він нам приносив піцу. А, дякую. Угу.
Тобто в тебе був друг кур'єр?
А, саме так, Фриволі. А що, ти не знав?
Ну, я не знав.
А, добре. У нас є кримінальна ідея. Що на твої ідеї?
Ну, я не думаю, що вона може підійти.
А, ну, будь ласка, Фриволі.
Ні, я сказав, що ні.
Але ж, будь ласка.
Ні.
Фриволі, будь ласка.
Я сказав, що ні. На цьому адресу, так? Це не цей адрес. Ге? Відкрийте, капап? Відпусти мене.
Ні. Я тебе спіймав, мені вже до неї йти. Що? Відпусти. Добре, мені вже до неї йти. До побачення. Фріволі, та ти ще не один. Що? Вільва, Хіло і стекло.
А, нам тут закрили, нам як нам вийти?
Єдиний варіант — це вибити стекло.
Тобто вікно?
Саме так. Інших варіантів немає.
Також мені рекомендують взяти і збити це стекло?
Саме так. Саме так треба збити це стекло. Ну, вікно.
Вибити стекло?
Це єдиний варіант. М? А? Хтось вибив стекло.
А, о, добре.
Ви стрибайте, а ми до нього заберемось. Це невисока висота.
А, ну добре.
Ви йдете? Так.
А, нарешті ми вже вибралися.
Добре, я йду спати.
А, ну добре.